Вітаю вас, друзі! Новий день, новий, як то кажуть, спогад, нове враження і новий вихід за рибкою, за судачком нічним. Я думаю, ви побачили вчорашній випуск, і сьогодні буде сьогоднішній. <laughs> Друзяки, ну це просто капець, теплота. І треба скористатися моментом, погнати і половити судачка, тому що реально відкрита є вода. Хто зна, може потім 2 місяці льоду і ніякого зимового спінінгу. Отак от, друзяки. Погнали, беру вас з собою. Друзі, хотів би подякувати вам за вашу підтримку, за ваші донати, за ваші лайки, за вашу підписочку на Франківський Спінінгіст. Тому, друзяки, продовжуємо, ростемо і, як то кажуть, ну, не знаю, просто дуже мега вдячний вам. Я вже на озері, друзі, я вже на озері, тому зараз розкладаю комплект і будемо пробувати рибалити. Сьогодні вітер, сьогодні ще прохолодніше, ніж вчора, тому не знаю, що сьогодні буде, друзячки. Але я безмежно вдячний, тому вам від мене лайкос, друзі. Так, друзяки, вчора обіцяв, не показав, але в мене нічого не міняється. До речі, підписники писали мені, як це так, на такий бюджетний спінінг, який коштує 2500-2000 гривень, можна ставити таку дорогу катушку Vanquish. Це не професіоналізм. Але я вам скажу, друзяки, не професіоналізм класти дешеву катушку. Тому що дешева катушка портить шнур, а дорога катушка шнур не портить. От і все, немає цих борід, немає такого зносу, немає закручених шнурів, і все виходить супер. До того ж, моя катушечка приїхала з Японії, вона дешева, не така дорога, вона не нова, і вона 16-го року. Тому Vanquish 16-го року в вашому комп'ютері, гаджеті, телефоні, телевізорі і Golden Catch Vortex до 12 грам. Це 762 модель, LT, тубулярочка, легенька важа, до 100 грам, до речі, важа вудилище. До речі, з більшим тестом важить більше, але мова не про ті, що з більшим тестом, мова про ті, що з тестом, який в нас. Друзяки, треба вдіти ліхтарик, тому що я без нього не впораюсь.
Ліхтаричок на нічній риболовлі — це обов'язкова річ. Можна показати приманку вам, можна продіти флюр, шнур в кільця і можна комфортно рибалити. Дивіться, як все помінялося. Подалась швидкість. Так. Сьогодні я вчора замерз, як цей. Як вам сказати, як повія на обочині. Дуже холодно було. Я вчора вдів одні джинсики. Штани не підодягнув. Сьогодні, дивіться, я, бачите? О, теплі ватні штани. Інші боти. Тому сьогодні буде дуже комфортно. І не так холодно. Так, треба застібку і рибалити. Так, застібочка в нас Golden Catch 1.0. Просто нулик. З розривною нагрузкою, мені здається, що 12 кг. Або 9, точно не пам'ятаю. Але нам цього вистачить. Шнур у нас 0,5. Флюр у нас... Ого, що це таке зав'язав? Ну ясно, що воно вискочило. Зараз перев'яжемо. А флюр у нас 0,26. Звичайно, від щупакових зубів він не спасе, але витримає якийсь невеличкий зацеп або гарну рибу. Так, хтось десь мені написав, що це реклама ножничок Prox. Так от я вам скажу, що це не реклама, куплені вони в магазині Івано-Франківську в Шамані. Файні, файні, мені вони дуже подобаються, тому я хочу, щоб мої підписники мали найкращі інструменти, друзячки, найкращі. Дивіться, кільця розгинаємо, щось піджимаємо, тут обрізаємо, тут чіпляємо, підвішуємо. От, до речі, я хотів би обуритись на рахунок оцього кольору. Я не маю нічого проти до нього, але якщо вони впадуть десь в травичку, то їх буде важче знайти. Мені здається, що вони такі кольори придумують для того, щоб ми, риболови, ці ножнички губили і купляли нові. Тому що реально хотілося б, може, якогось і яскравого кольору, щоб було легко знайти, якщо десь загубиш. Ну що, друзяки, презентую вам оновлену коробочку, тому що сьогодні в ній зміни. Сьогодні в ній з'явився отакий от 90-й річ від компанії Zbaits, такий оригінальчик. З'явився такий Orbit оригінальний, 80-й.
Ну, це ви все бачили. Інквізитор, Орбіт Слайдер. З'явилася така дайвочка невеличкого розміру. Отакий от з'явився ріджик 56-й суспендер. Так, це дурги. Ніби все як було. Так, оце, до речі, хотів би коробку для сотих воблерів, тому що, бачите, 90-ка ця не дуже сюди влазить. До речі, це той воблер, заради якого я брав того разу коробку. Так, тут у нас з'явилися отакі Джері. Якось мені Артем його подарував. Це такий китайський бренд. В принципі, тут все лишилося так, як було. Тому, якщо хочете подивитися, в минулому відео тут є джакальчик, усаміки, зібейцик, все як по-старому. Тому зараз вішаємо воблерочок і погнали рибалити. А який зараз буду вибирати. Що, друзі, почали ми риболовлю з отакого ріджа суспендером, але він дуже якось гарно вспливає. Не знаю, такий тихенький, магнітка в ньому працює, але він якось спливає. Попробуємо отаку дайву. Замовив я якось її в Японії. Це дайва Шінер. Така невеличка. Суспендер SPG. Вона не йде глибоко, шумна. Така непогана. Такий шедік, міножка навіть, не знаю. Невеличка. Дивіться, вже наробила мені тут в пальцях, дивіться, дірок. Така гостра. Навіть не почув, як воно продірявило мені пальці. Погнали на неї. Такий хижачок. Ну що, друзі, ця дайвочка нам не принесла ніякого результату. В принципі, як і попередній воблер. Можливо, ще трошки і не час, тому що зараз десь біля 7 години, може вже й пройшов той час. Хоча сумніваюсь, в принципі, але дайвочка не дала результат, тому будемо продовжувати перебирати воблерками, пробувати різні воблерки, в тому числі, які ще ні разу тут, може, і на міському не працювали, тому, можливо, вони дадуть якийсь, як то кажуть, хедшот. Ставимо таку 73-ю дургу.
Спробуємо на неї. Так, що, друзі, пробую воблера, судачок не хоче. Тому тоді будемо пробувати силікончик йому запропонувати. На джиголовочці, бачите, трохи розірвала мені джиголовку приманку, але спробуємо. Думаю, буде грати. Якщо буде сповзати, то вже замінимо. Хочеться просто на джиголовці спробувати. Як воно так? Ну, не підходять ці грубі, бачите. Ні, це нікуди не годиться. Пробуємо джигріг. Ми там в коментарях питали, що це за оснастка. Бачите, це до основної, до флюра прив'язана застібка. Вдягається груз, який називається джигріг, і приманочка на двійнику. І застібається. І виходить, бачите, така оснасточка. Коли грузик падає на дно, то ще є якийсь певний час, що приманочка завісає в товщі. Ну, не знаю, як воно там хижак любить, але в принципі непогано. Часто ловлю на неї, вдала оснастка. Є ще Токіо ріг, а це джиг-ріг. Так, поджигував силікончик, ніби була якась покльовка, але в загальному рибки не було. Тому переходжу знову на воблер і буду пробувати поки що на нього. Якщо будуть якісь такі джигові містечки, де я колись щось ловив, то буду пробувати і джигріг. Дивіться, друзяшки, кожну риболовлю в мене є дружок. <laughs> Дружочок називається нутрія. Тепер пора йому дати якусь назву. Давайте щось в коментарях придумаємо, як ми назвемо цю нутрію. От така грубенька. Постійно, як мене бачить, вилазить на берег. Пливе, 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 пливе і бачить мене і вилазить на берег.
Така неповоротка, дивіться, почухала бік. Така, як франківський спінінгіст. Кабанчик. Завжди переживаю, щоб не зловити її. Вона випливає не звідки. І поплила, десь який корабель. Ну давай, гарного тобі вечора, нутрія. Ну що, друзячки, обійшов я всі намічені містяки із силікончиком, і з воблером. І ніфіга, <laughs> нічого нема. Це просто капець. Риби ноль. Але я думаю, що ще щось може бути. Тому що реально, в принципі, погодка така класна. Людей немає. Ну, думаю, якщо нічого не клюне, то нічого страшного. А ми продовжуємо рибалити разом з вами і пробувати зловити нічного хижачка. Коротше, друзі, все сьогодні перепробував. Лишень мандулку не пробував. Ой, не дуже я люблю цю приманку, але на неї деколи клює. Тому що в неї є така позитивна плавучість. Вона стовбичить вверх від дна і може на неї клюне. У мене така, бачите, мікромандула. Невеличка, з одним трійничком. Нічого такого, люрекс. Не дуже я люблю ці приманки через те, що часто риболови користуються ними не по призначенню, а багрять лижі, грушки, кулі, це все таке. Ну і на мандулу також люблять побагрити. Ну тут особливо не побагриш, вона невеличка і трійник також невеличкий. Спробуємо. А вдруг? Та ти що, друзяки, я все ж таки розмочився. Ще й витягнув того патика. <coughs> Ай, відчепився. Хотів цього патика витягнути. <laughs> Але невеличкий, але взяв. На отакий воблерочок. Ну що, друзі, отака от видалась риболовля. До речі, друзі, я все бачу. Ви не поставили лайк цьому відео. Поставте лайк обов'язково, підпишіться на канал, якщо дивитесь не підписаним. А я погнав додому. Франківський спінінгіст. До зустрічі на риболовлі. Всім па-па.